Моє шанування, мене звати Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаймо руку на пульсі знакових подій, явищ і постатей, які можуть вам здатися або й стати такими важливими. Не тільки сьогодні, а, можливо, і завтра. Не забувайте також про вподобайки, відгуки, коментарі, репости і, звичайно, про підписку на наш канал. «Геній без вишиванки» – так ми назвали нашу передачу. А власне, її герой, саме він у кінці 19 століття запровадив моду носити вишиванку разом із піджаком, що і засвідчує 20-гривнева купюра сучасної України, на якій зображено портрет Івана Яковича Франка саме у вишиванці і в піджаку. У світовій літературі і загалом у світовій культурі, мабуть, не можна знайти постать більш величнішу і трагічнішу, аніж Іван Франко. Герой його поеми Мойсей 40 літ водив свій нарід по пустелі до землі обітованої, яку так і не побачив. А Іван Франко творив, працював, писав, займався громадською політичною діяльністю 40 років для свого народу, волю якого так і не побачив. Отже, вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті сумні ясні, немов криниці дно студене? Чого уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, зривається і тоне в тьмі? Чого являєшся мені у сні? Це уривки із двох віршів Івана Яковича Франка, гімну «Вічний революціонер» і ліричного «Чого являєшся мені у сні» зі збірки «Зів'яле листя». Отже, відомий громадський політичний діяч, поет, драматург, письменник, публіцист, перекладач, економіст, у чомусь навіть і революціонер Іван Якович Франко народився 27 серпня 1856 року у родині сільського коваля у селі Нагуєвичах Самбірської округи, неподалік Дрогобича, нині це Львівська область. У 19 років він закінчив гімназію, був це 1875 рік. І взагалі-то уже в п'ятому класі він читав Шекспіра у німецькому перекладі прямо на уроках, коли уроки йому здавалися нудними. Володів 14 мовами, а вільно писав польською, німецькою і українською. Спочатку захоплювався марксизмом, а потім став його жорстким критиком, і ми у цьому пересвідчимося, зачитавши цитату з його творів. Радянський режим вважав його атеїстом, а він був віруючою людиною, тому що сім'я Франків була побожною. Ледь не запізнився на власне весілля, тому що в бібліотеці батька своєї нареченої побачив цікаву книгу і став переписувати з неї рідкісного вірша. І поховали Івана Франка в чужій вишиванці, у чужій могилі, та ще й запозиченій. Як же так? Продовжимо бесіду, продовжимо розповідь. Отже, у 1891 році Франко закінчив Чернівецький університет, та й то за наполяганням його дружини Ольги Хоружинської. Зауважмо, йому було тоді вже 35 років. Обставини складалися так, що раніше цього він зробити не міг. У 1893 році він захищає дисертацію у Відні, у Віденському університеті, звичайно ж, німецькою мовою. А як же? Адже нагадаємо, що він знав 14 мов і одержує звання доктора філософії. Коли він мав намір викладати у Львівському університеті і подався на цю посаду, то його колеги, які так ними і не стали, провалили кандидатуру Франка на викладацьку роботу у Львівському університеті. Щось львівська еліта якось мені нагадує різні паралелі сучасного життя. Університет Львівський провалив кандидатуру Франка, а Львівська політехніка через 125 років після цього випадку вигнала з роботи Ірину Фаріон. Але це так, між іншим. Великий вплив на Івана Франка мав Михайло Драгоманов. Так, брат Олени Пчілки, рідний дядько Лесі Українки, і під його егідою, під його впливом і поглядами і Франко, як би то кажуть, революціонізувався, соціалізувався і навіть став одним із засновників русько-української радикальної партії, яка наближалася за своїми поглядами до соціалістичної. У 1898 році дуже велелюдно і так показово відзначалося 25-ліття творчої діяльності Івана Франка. А вже 40-ліття в 1913-му було зовсім не те, і ви дізнаєтеся пізніше, чому саме так. Що ми ще можемо сказати про Івана Франка, такого, що, можливо, не всі знають, бо в школі про це навіть і ми не вчили.
Іван Франко писав: «Вплив на мою творчість значною мірою справило жіноцтво, зносини із яким я мав». Є така книжка Романа Горака «Тричі мені являлася любов». Так от, тричі любов являлася Івану Франку, хоча одружився він із четвертою особою. У 18-літньому віці Іван закохався у Ольгу Рошкевич. Була сім'я поважна і начебто нічого проти не мала Івана Яковича, але після того, як його арештували за революційну діяльність, сім'я від нього відвернулася, і від цього кохання довелося відмовитися, хоча довго ще згадував Ольгу Іван Франко. Пізніше він закохався у білокосу красуню-полячку Юзефу Дзвонковську. Вона всім відмовляла, хто до неї сватався. Відмовила і Франкові. Але тільки йому сказала чому. Вона була невиліковно хворою на сухоти, тоді ця хвороба не лікувалася, туберкульоз тобто, і призналася йому в цьому. Прожила вона до 30 років, померла, так і не вийшовши заміж. А на пошті у Львові Іван Франко побачив теж красуню полячку Целіну Журовську, у заміжжі Зигмунтовську. Він у неї так закохався, що присвятив їй цілу збірку свою «Зів'яле листя» аж у середині 90-х років, а вона її так і втім і не прочитала, об'єкт його кохання. Ну, не склалося із нею, тому що на той час він уже був знайомий із Ольгою Хоружинською. Саме в революційних справах у 1885-86 роках Іван Франко бував у Києві для того, щоб видавати там якусь газету чи журнал для своєї радикальної української партії, і познайомився в одній з поважних родин із Ольгою Хоружинською. Це була поважна дворянська сім'я. Ольга знала французьку, польську, українську мови і погодилася вийти заміж за Івана Франка. Того ж 86-го року вони і обвінчалися. Ну, а ви знаєте, що він ледь не запізнився на своє весілля. Було у подружньої пари Франків четверо дітей: Тарас, Петро, Андрій та Анна. Ну і, врешті-решт, як же ми не скажемо про громадську і політичну діяльність Івана Франка, а вона була досить насиченою. Крім того, що він займався партійними справами, він ще хотів бути обраним у польський сейм або в австрійський парламент. А це потребувало дуже багато зусиль. Але три чверті тодішніх як галичан, так і гуцулів були неграмотними. І тому їх легко було переконати у тому, що Іван Франко постать негідна. Його оббріхували, писали на нього в місцевих газетах наклепи, а коли він міг приїхати на зустріч із своїми виборцями, то в готелі у нього могли вкрасти черевики, і тоді він нікуди з готелю вже вийти не міг. Усі три рази він Як то кажуть, програв вибори і в польський сейм, і в австрійський парламент. Але ж, звісно ж, це займало дуже багато часу у його і так досить насиченому і творчому, і громадському, і політичному житті. Ну і не можемо не сказати про те, що ми згадали, що Іван Франко спочатку був симпатиком соціалістичної ідеї. Але, врешті-решт, він став палким критиком цієї думки так званої Енгельсової держави. Ось що він потім писав. Яку б державу побудували б люди, якби слідували заповідям Карла Маркса і Фрідріха Енгельса? Люди б виростали і жили би в такій залежності, під таким доглядом держави, про який тепер у найабсолютнішій поліційній державі немає мови. Народна держава стала би величезною народною тюрмою, тюрмою народів. Вам це нічого не нагадує? Тюрма народів. Саме такий державний реальний соціалізм будували у Радянському Союзі. Це було таке передбачення Франка, яке нам важко уявити. А у своїй поемі «Мойсей» він писав про те, що, наприклад, жінка була зумовлена, була змушена своїми обставинами життя їсти тіло свого плоду. До Голодомору залишалося близько 20 років. А як же творчість, таке насичене життя? І творчість, обсяг цієї творчості свідчить про геніальність Івана Франка. 6 тисяч творів у його арсеналі. Якщо порахувати, то кожні 2-3 дні з-під його пера виходив якийсь твір, чи вірш, чи поема, чи повість, чи публіцистична стаття. І загалом виходило в середньому по 5-6 книжок на рік. Він не тільки писав поезію, драматургію, повісті, прозу. З прози ми знаємо найбільш поширено «Захар Беркут» і «Борислав сміється», які вивчалися, мабуть, і зараз вивчаються у школі. Він писав серйозні статті на економічні теми. Наприклад, в нього є ціла монографія, яка зветься «Статистика яко метода і яко наука». Досліджував він теми релігієзнавства, мав приязні стосунки з Андреєм Шептицьким. Досліджував буддизм, і на цю тему в нього є кілька серйозних дослідницьких, майже наукових робіт. Ось такий справді геній. Його працездатність вражала тоді і вражає сьогодні. Його називали академією в одній особі. Останні роки Івана Франка виявилися дуже важкими для його долі та для долі його сім'ї. Його дружина Ольга Хоружинська, яка йому завжди допомагала у його творчих справах, захворіла на психічні розлади, часто довелося їй лежати у психіатричних лікарнях. Його помічник, найперший помічник, секретар, свого роду референт, права рука, син Андрій, несподівано помирає в 1913 році від розриву серця.
Останні 7 років Іван Франко не міг писати правою рукою, а лише лівою. Але лівою це було дуже, звичайно, незручно. Вся справа була в тому, що він захворів на інфекційний ревматоїдний артроз. Так сьогоднішнім терміном називається діагноз цієї хвороби. І покращення бути, судячи з того, як його лікували, не могло, а лікували його ще й неправильно, ртуттю. Час від часу він перебував у притулку українських січових стрільців, дома не міг перебувати, тому що, коли почалася Перша світова війна, його дружина Ольга перебувала в психіатричній лікарні, донька Анна була у Києві і через фронт переїхати не могла. Син Андрій помер, двоє інших синів, Тарас і Петро, служили, пішли добровольцями в українські січові стрільці. І таким чином Іван Франко одну із зим перебував у притулку українських січових стрільців, іншу зиму вдома. Його не арештувала окупаційна російська влада, адже росіяни окупували Львів лише тому, що побачили, що він безнадійно хворий. Але оскільки в його будинку товкся не один десяток російських солдатів, будинок був розтрощений внутрішньо, розграбований. І коли 16 травня 1913 року Іван Якович Франко помирає, виявилося так, що не було в домі вишиванки, яку його можна було б вбрати в останню путь. І тому знайшли чужу гідну чисту вишиванку і поховали його та ще й у чужій могилі у позиченому місці разом із шістьма іншими домовинами. Ось така історія спричинилася із нашим українським генієм. Через 10 років його перепоховали в окрему могилу. Сьогодні вона неподалік від центрального входу на Личаківському цвинтарі у Львові. Отой славнозвісний каменяр із гірським молотком у руці. Трошки далі за ним і поховання Ольги Хоружинської. Вона пережила Франка на 25 років по віку і померла в 1941 році. 100 томів творів. Ось підсумок творчого життя Івана Франка. Але в Радянському Союзі надрукували лише 50. А чому ж не надрукували всі? Ну, 100-томник Владимира Ілліча Леніна – це річ відома. А ніхто не мав права видатися таким же обсягом, як класик марксизму-ленінізму. І тому лише 50 томів. Але зазначу, що в 90-х роках головнокомандувач, останній головнокомандувач Української повстанської армії Василь Кук завітав до нас у Кагарлик і подарував Кагарлицькій бібліотеці 50-томне видання творів Івана Франка. Ось як пов'язався Франківський край, Бандерівщина, адже головнокомандувач УПА Василь Кук був бандерівцем, і твори Франка, які сьогодні можна взяти у Кагарлицькій бібліотеці і читати їх. Скажемо кілька слів про його дітей. Андрій помер в 1913 році у віці 25 років. Тарас і Петро пішли до армії, причому Петро став одним із таких активних діячів української галицької армії. Його називали літуном. Він започаткував авіацію українського війська, сам літав на літаку і навчав інших. Потім він став відомим на західних теренах діячем. В 41-му році совіти його арештовують і везуть на Київ. Тут є дві версії. Одні кажуть, що його у Києві розстріляли, а інші, що він утік по дорозі до Тернополя із того потяга, який прямував на Київ. Невідомо насправді, що і як трапилося. Петро відтоді зник. Ну а Тарас, літературознавець, він працював, був завідувачем музею Івана Франка уже після Другої світової війни. Анна емігрувала у Канаду. Прожила вона довго, понад 90 років, і там же в Канаді і похована. Ось, товариство, такий наш український геній. Мало яка література, мало якої країни має таких постатей, як Іван Франко. Неймовірної працездатності, неймовірної плодовитості, неймовірної широти ідей у його творах. А ще він у своїй поемі «Мойсей» писав до вас, українці: «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, наче струпом вкритий. Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність?» Тобто Франкові боліла покірність народу, відсутність простої навіть грамотності, освіченості серед галичан, у середовищі яких він жив, і про це він і писав у своїх творах, і ми його згадуємо як великого каменяра, не тільки тому, що він написав вірш «Каменярі», а й як отой образ, що необхідно своєю працею добиватися якихось результатів. Лупайте сю скалу, нехай ні дощ, ні холод не спинять вас, бо вам призначено скалу сесю розбить. Закінчимо сьогодні нашу бесіду про генія без вишиванки Івана Яковича Франка. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот», не забувайте також про вподобайки, репости, коментарі і відгуки. Ми сподіваємося, наш канал допомагає вам тримати руку на пульсі історії України і робити паралелі, які можуть вам допомогти зорієнтуватися і в сьогоденні української держави у її непростий час.
До зустрічі наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.